Що ви заводили? Ну да, хоть часть Кирово. Суми. Та воно чиновники.
Всім доброго дня. На чергове засідання виконавчого комітету Охтирської міської ради з'явилось 12 чоловік. Засідання є правомочним. Пропоную розпочати засідання з хвилини мовчання. Дякую.
Це вопрос ще всі там порядок денний питання, що не пішли.
Переходимо до порядку денного чергового засідання. На порядок денний винесено 9 питань. Можливо, у кого є доповнення, зауваження до порядку денного.
Скажіть, будь ласка, можна винести питання про каску? Виділення коштів з резервного фонду.
Вже воно включено, да? Да. Рішенням ТБНС надано, да. Це воно включено. Якщо нема доповнені пропозиції, тоді пропоную проголосувати за порядок денний за основу і в цілому. 12 за. Порядок денний проголосовано. Переходимо до першого питання про виділення коштів з резервного фонду бюджету Охтирської міської територіальної громади.
За рахунок резервного фонду пропонуємо виділити кошти на два об'єкти. Перший – це відділ охорони здоров'я для підключення відділення гемодіалізу для безперебійної подачі води і встановлення для цього насос на цьому відділенні на суму 35 тисяч. Це надасть можливість відділення гемодіалізу забезпечувати альтернативним джерелом подачі води. І управлінню капітального будівництва та житлово-комунального господарства за рахунок коштів резервного фонду виділити кошти в сумі 1 мільйон 516 тисяч 520 гривень для проведення капітального ремонту даху «Казка». Це залишок із тої суми, що ми вже виділяли 6 мільйонів 500, і щоб повністю закрити цей об'єкт і взяти зобов'язання в органах державного казначейства, необхідно виділити таку суму. Сума, можливо, буде в результаті і менша, але це вже буде по факту виконання робіт за рахунок тих спонсорських матеріалів, які будуть надані в ході виконання цього об'єкту.
Зауваження є?
Запитання.
Так.
Що робимо з опаленням по дитячому закладу «Казка»?
Ну, поки там криші немає, то я думаю, що за опалення рано говорити.
Там не тільки криші нема, там і вікон нема. Я думаю, що опалення повинно бути ну, злите і поки не...
Ну, то тоді є тут на них закладу.
Там злита вода.
Ви впевнені, що злито?
Була злита вода.
Ви впевнені? Питань нема. Ми сьогодні просто для себе обсуждали, там же ще є теплі поли в курсі.
З'ясуємо, Григорій Миколайович.
Їх не так просто злити. В дитячому закладі «Казка» є частина теплих полів.
Компресор.
Поэтому просив, щоб як злити, то злити коректно, а не так, як ми злили калинку.
Олександр Павлович,
Там треба дуже коректно зробити.
возьміть
Компресор воздуху на тоді.
На все, там і батареї, якщо там
на
Да, головне ставити воздух, воздух, воздух.
де розкручувати пробку, тому що так будуть проблеми. Хорошо, щоб ми розуміли,
Бо саме
Так.
де нам треба, тому що тепер на лінію злити нам всю, тому що там подземка і далеко йде. Вона виходить наверх.
Григорій Ніколаївич,
Так.
видувати.
Добре.
дякую за зауваження. Дійсно, треба взяти на контроль.
Ні, ми просто сьогодні вранці обсуждали всю цю ситуацію, тому що дитячий заклад «Казка», якби є акт готовності, там гідравліка проведена, питань не було до його.
Щоб не було такої. Угу.
Зараз якби поступила команда не включати. Тільки ж не розумієте, до якої степені не включати, хорошо?
Угу.
Ну, то, що ми його включимо і ще місяць будемо робити ремонт, ну, це буде, ну,
Я нічого проти не маю.
Ну, немає сенсу правильно вмикати опалення, якщо там немає даху і вікон.
Все, Олександр Павлович, берете на контроль, Оксана Миколаївна, берете на контроль вже директор, компресори надо, значить компресори шукаємо, видуваємо усе, що можна, щоб там не було потім поривів, бо буде, якби були вікна і дах, то це одне, а вікон нема, даху нема, ми будемо його гріти. За основу в цілому. 12 за, рішення прийнято. Наступне питання про надання одноразової матеріальної допомоги у зв'язку з загибелью цивільної особи.
Шановні члени виконавчого комітету, цим проектом рішення затверджується надання одноразової матеріальної допомоги цивільним загиблим, членам сімей цивільних загиблих. Членам сімей загиблих. Загальна сума коштів складає 90 тисяч гривень на трьох членів сімей загиблих по 30 тисяч кожному. Прошу підтримати цей проект рішення.
За основу в цілому. 12 за, рішення прийнято. Наступне питання про надання одноразової матеріальної допомоги жителям Охтирської міської територіальної громади. Тетяна Миколаївна.
Шановні члени виконавчого комітету, цим проектом рішенням затверджується одноразова матеріальна допомога жителям Охтирської міської територіальної громади, які потрапили в скрутні життєві становище у зв'язку з тяжким захворюванням. Всього на комісії при виконавчому комітеті Охтирської міської ради було розглянуто 21 заяву з відповідним пакетом документів. 4 було відмови у зв'язку з невідповідністю діагнозів, які мають особи. Це, як правило, хронічні захворювання. І до програми 17 чоловік було надано цю допомогу. Загальна сума коштів 81 тисяча гривень. Прошу підтримати цей проект рішення.
За основу в цілому. 12 за, рішення прийнято. Наступне питання про надання одноразової матеріальної допомоги на відшкодування частини витрат з облаштування індивідуального опалення.
Шановні члени виконавчого комітету, цим проектом рішення надається одноразова матеріальна допомога жителям Охтирської міської територіальної громади за встановлення індивідуального опалення. На комісії при виконавчому комітеті було розглянуто 7 заяв з відповідним пакетом документів. Всі вони відповідають вимогам. Прошу підтримати цей проект рішення. Загальна сума коштів 70 тисяч гривень.
Скільки всього вже в нас?
Всього 92 особи отримали 920 тисяч гривень.
Оце 92 особи, майже із 400, оце ті люди, які відповідальні, які працювали і готувалися до того, що буде складна зима, складний опалювальний сезон.
Да.
За основу і в цілому. 12 за, рішення прийнято. Наступне питання про стан погашення заборгованості заробітної плати на підприємствах Охтирської міської територіальної громади.
Шановні члени виконавчого комітету, цим проектом рішення доводиться до відома інформація про заборгованість на підприємство Охтирської міської територіальної громади, яка виникла на 1 листопада 2022 року. Взагалі цим питанням опікується виконавчий комітет Охтирської міської ради і Управління соціального захисту населення. За даними підприємств нашої громади, які вони звітували до статистики, станом на 1 листопада заборгованість заробітної плати склала 3 мільйона 375 гривень 200. Це по державному підприємству «Охтирський комбінат хлібопродуктів» Державного агентства резерву України в сумі 2 мільйона 316 тисяч 200 гривень, а також філія Клементівська ДЕД державного підприємства «Сумський облавтодор» ВАТ ДАК «Автомобільні дороги України» в сумі 1 мільйон 59 тисяч гривень. Ці питання були розглянуті по цим двох підприємствам на комісії при виконавчому комітеті Охтирської міської ради. Були написані відповідні звернення до державних підприємств за наданою ними інформацією. На Охтирському комбінаті хлібопродуктів і заробітної плати є заборгованість виникла унаслідок недостатності обігових коштів через зменшення об'ємів заготівлі зернових культур у 2021 році. Проте є наявність дебіторської заборгованості у сумі 4 мільйона 914 тисяч гривень. Це заборгованість Державного агентства резерву України 4 мільйона 36 тисяч гривень, 60 тисяч гривень товариство «Агромлин ЛТД», а також 699 тисяч гривень зернова група «Київ» і 118 тисяч гривень товариство «Укргрейн Експо». Тобто заборгованість цих компаній склала більше 4 мільйонів, майже 5 мільйонів гривень. Якщо ж вони віддають усі ці кошти, то заборгованість буде погашена. Для зменшення навантаження на фонд оплати праці по державному підприємству було запроваджено триденний робочий тиждень, робочі дні понеділок, вівторок і середа. Також з метою прискорення погашення заборгованості було управлінням підготовлено лист, підписаний головою комісії, заступником міського голови Людмилою Сергіївною. І як наслідок, я пізніше скажу, яка сума коштів у нас залишилася станом на сьогоднішній день по заборгованості. По Клементівській ДЕТ, державне підприємство «Сумський облавтодор». В них працює 51 працівник, які невчасно отримують заробітну плату, термін якої становить 3 місяці. Заборгованість перед працівниками підприємства виникла через недофінансування дорожньої галузі. А саме, дебіторська заборгованість філії Клементівська ДЕТ за надані послуги становить 590 тисяч гривень. Найбільше підприємство заборгували приватне підприємство «Південь Дортех» 235 тисяч 700, товариство «Суми Надра» 115 тисяч 100, товариство «Суми Будінвест» 140 тисяч 400. З цими боржниками державне підприємство проводиться претензійна робота.
За інформацією філії Клементівська ДЕС, отримані кошти за виконані послуги будуть першочергово направлятися на погашення заборгованості заробітної плати. І за офіційним повідомленням на вчора, які були надані до управління державним підприємством хлібопродуктів, а також Суми облавтодор, станом на вчорашній день заборгованість заробітної плати склала 1 мільйон 71 тисяча гривень 500. Тобто 2 мільйона 303 тисячі 700 вже погашено заборгованості по заробітній платі. По Охтирському комбінату хлібопродуктів 483 тисячі 700 і 587 800 – це на вчорашній день, і перед цим вони також ще погасили 1 766 по філії Клементівської ДЕТ і Охтирський КХП 587 гривень. Тобто та робота, яка проводиться виконавчим комітетом, вона дає позитивні результати. Прошу підтримати цей проект рішення. Ми надалі будемо працювати з цього питання.
Будь ласка.
Та ні, я підтримую.
А, я думав, тоді за основу і в цілому. 12 за. Зверталися до мене <clears throat> керівництво комбінату хлібопродуктів. Знову ж таки, говорили, що так, працюють над погашенням і заборгованості, і як виникла ця заборгованість. Але зверталися вони з того приводу, що їм знову ж таки назначають директора откудись, ну, з Києва. Людина, яка, ну, на жаль, у нас так останнім часом так практикують. Людина, яка сюди не буде ні приїжджати, ні до нічого. Коли в неї будуть виникати проблеми, вона, не заглибляючись у них, буде погашати одне інше, руйнуючи технологічну цепочку, фінансову. І, ну, на жаль, так. Коли складаються серйозні проблеми, розгрібаємо ми, а коли все добре, приїжджають фотографуватися вони. Ну, якось так склалося. Да, за останні декілька років, казали, змінилось там до 10 керівників. Наступне питання про створення комісії з питань приймання передачі до комунальної власності Охтирської міської територіальної громади захисних споруд цивільної оборони протирадіаційних укриттів по вулиці Шевченка, 3 та по вулиці Шевченка, 3А. Наталя Павловна, будь ласка.
Шановні члени виконавчого комітету, на сесії міської ради ми прийняли дві захисні споруди за адресою Шевченка 3 і Шевченка 3А. Тепер ми просимо створити комісію з питань приймання передачі її до комунальної власності Охтирської міської територіальної громади. Комісія у складі Бондаренка Сергія Івановича, Масло Олександра Павловича, Конвісар Людмила Володимирівна, Беньо Зоя Олександрівна, Покровський Микола Володимирович, Шульженко Валерій Володимирович, Чупрін Євген Вікторович. За результатами цієї комісії будуть складені акти приймання передачі, які ми подамо на виконком.
За основу і в цілому. 12 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про відключення житлового будинку по вулиці Петропавлівська, 85 від системи централізованого теплопостачання.
Так, будинок по Петропавлівській, 85 – це приватний будинок. Просимо відключити його від централізованого теплопостачання, і людина хоче зробити індивідуальне опалення.
Прошу підтримати. За основу і в цілому.
Я утримаюся. Так якби це.
Так. Це ваша да, інтерес.
Заява є, так.
Ну, щоб не було конфлікту інтересів.
Да.
Добре.
Да.
11 за, один утримався. Дякую, Григорій Ніколаївич. Наступне питання щодо відключення житлового будинку вулиця Ярославського, 8 від системи централізованого теплопостачання.
Так, Ярославського, 8. Є протокол засідання. Також просять відключити від централізованого газопостачання, щоб перейти на індивідуальне теплопостачання.
Теплопостачання.
Будинок 8. Єдине, в цьому будинку утрималася квартира номер 4. Всі останні за. Тут протокол комісії у мене. Скільки всього квартир, я, мабуть, не скажу там. Відбувалось засідання комісії. Були присутні Бондаренко, Масло, Хімченко, Бордулінська, Павленко, Геращенко, Грицай, Бобарикіна, Давидова.
А є у них протокол засідання?
Так, є ось протокол засідання.
Скільки комісій, скільки всього квартир там?
Зараз.
По Петропавлівській 85.
Ні, по Ярославського 8.
По Ярославського 8. Так, я зараз зачитаю. Масло Олександр Павлович.
Та ні, скільки квартир у Ярославського 8?
Ну, якщо із двох квартир одна утрималась, то це 50%. Якщо з восьми одна.
Ні, ну це ж Ярославського 8, це ж старий дом, двох на два під'їзди.
Одна квартира, квартира номер 4.
Старий дом, це напроти, ну, де ринок іде, правильно ж? Чи ні?
Та Харківська.
То Харківський, то Харківський.
Харківська.
Це ж Харківський.
В чому причина, що людина відмовляється?
Ну, не хочуть переходити на індивідуальне.
Ну, по правій стороні за розрушеним тим самим там жилкоповських бараків.
Ага, це виходить напроти правильно, правильно.
Там, де тур фірма за подвалом, там.
Ні, немає в протоколі скільки квартир, я зараз не скажу.
Включили, включили.
Ну, це там квартири три, мабуть, не більше.
Що телефон я да, по-моему, 4 там було, ну там.
Чотири. Ну, 3-4 квартири.
Не, ну там, по-моему, дві залишалися.
Ну, це воно одноповерхове. Одноповерховий будинок напроти Праги, напроти тієї новостройки, де тут фірма була, там колись розетка була. Офіси.
Угу.
Чого ж воно? Він же двохповерховий.
Ні, одноповерховий.
Да, по правій стороні там За ДК, за бившим цим домом офіцером, как бы, там, Жилкоповське розділення.
Просто там високий цоколь.
Законодавство дотримане чи ні?
Да, дотримано.
Так, все дотримано.
Якщо одна людина піде в суд, вона виграє чи програє? М?
Що вона виграла?
Ні, я запитую, Григорій Михайлович, я не.
Я не знаю, дуже в нас тут така штука.
Давайте юриста запросимо.
Цікаво.
Ні, ну було рішення сесії про відключення.
А, ми їх попереджали?
Так, було рішення сесії про їх відключення.
Все.
Людина звернулася з заявою.
Ми їх попередили, що їх технічно не буде можливості забезпечити централізоване.
Погодити.
Там точно, там теплотраса, там точно.
Все, прошу підтримати за основу і в цілому. Рішення сесії було, ми їх попереджали. Дякую.
Така як бабушка 90 років.
Наступне питання про прийняття необоротних матеріальних активів до комунальної власності Охтирської міської територіальної громади.
Технічно неможливо.
Світлана Аркадівна. Включіть, включіть.
Індивідуально, бабушка.
Вибачте. Шановні члени виконавчого комітету, до вашого розгляду пропонується проект рішення виконавчого комітету про прийняття до комунальної власності Охтирської міської територіальної громади необоротних матеріальних активів. Дані необоротні активи були прийняті благодійно відповідно до договору пожертви та акту приймання передачі як благодійна допомога від фізичної особи підприємця Линника Дмитра Миколайовича. Ну, це диктофон, який необхідний для проведення сесії засідань міської ради. Пропонується даним проектом передати на баланс виконавчого комітету Охтирської міської ради дані необоротні активи і прохання підтримати даний проект рішення.
Прошу підтримати за основу і в цілому. Рішення прийнято. Дякую. 12 за. Всі питання порядку денного розглянуті. Можливо, у когось виникли якісь питання. Якщо немає, всім гарного дня, бережіть себе.
Конечно. Да. Конечно. Да.